Житомир, район Богунії. Орієнтири наші незмінні. Друга міська лікарня, пологовий будинок, училище. Так, зараз ми пройдемось по площадці, розповімо вам, що в нас додавалось, що в нас є, що відгружається. Так. Ось у нас 50-очка SOLIS. Гарний тракторець. LOVOL прошечка. Тоже прекрасний трактор. От, ви бачите, дивилися ще. Вже люди були. 504 обичний. З примусовою LOVOL 504. 504 Джима. 404 Донфенчик. СЛ з примусовою навіскою, з мотогодинами. 404 Джима, малиш кабінничок, екстра з кабіною. Звужена база, обичний, 26-й. Екстра розширена база без кабіни. 26-й плюс з дугою, з боковими кулісами. От. Це в нас вже стоїть на відвантаження тракторець DONGFENG 244 люкс. Отакий тракторець буде прямувати до своїх власників. Люди вже перевіряли його, обдивлялися, тестували. Це в нас тут стоїть LOVOL 354 з двохдисковим щепленням, Кубота, Янмарчик, 240-й Шифен з блокіровкою диференціала на задні колеса. Зараз, можливо, на цій неділі мають зайти 244 Шифени, ремінна група з передком, 350 Ельки, 354 з передком, з примусовою навіскою. Тракторці мають зайти до кінця місяця. Хто там записаний був, хто чекає, будь ласка. LOVOL 244, LOVOL 244, 244 Джима з двохдисковим щепленням, з КМовським мотором, уменьшитель хода. Це Булат на широкій резині 11,2 на 24, рівний пол, блокіровка, бокова куліса 4 плюс 1.
Булат 209,5 резина. Це в нас 504 Джима, 244 Донфен, реверс, бокова куліса, 540 тисяч обертів вал, 240. Ось у нас 404 есочка стоїть. От, так. У нас тут є GD, складається 504 John Deere. Там у нас Донфенчик стоїть. Тут у нас Ловол 354 кабінник. Там у нас куботи, навіска схована, джими, ловоли. Всі тракторці в гарному стані, перевірені. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Готуйтеся до весни. Тракторці перевіряйте свої. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, місто Житомир, проспект Миру 45В, тракторна площадка, друга міська лікарня, пологовий будинок. Ось наша площадочка, невеличка, гарненька. Всі тракторці в наявності, будь ласка. Всім гарного дня, дякую.